Ось так ще на минулому тижні виглядала прибудинкова територія будинку на вулиці Пирогова, дев'ять. У березні комунальники проводили тут підземні ремонтні роботи. В результаті пошкодили газони, бордюри та асфальтне покриття. Тож мешканці будинку звернулись до громадського контролю. Після звернення до профільного управління ми побачили, що асфальт відновили, повернули на місце бордюри та огорожу. Та приїхавши перевірити виконання відновлювальних робіт комунальниками, на цьому ж таки подвір'ї побачили пізанську вежу. Ганок одного з під'їздів покосився. Тріщина між добудовою та стіною багатоповерхівки величезна. Принаймні з одного боку вона завдовжки пачки цигарок. Мешканці будинку бідкаються, на двір страшно виходити, а двері вже й не закриваються.
Воно почало потрошку рушитися. Потім взяли мужчини, вийшли і позаділували трохи, ви бачите самі. Там усе понакидано, і пластики, що хоч. Ну, коли вони його закидали, воно опять почало. Тепер, дивіться, тут ж труби немає, відійшло вже зовсім. У нас є інваліди, на колясках вивозять їх теж. І ми вже тепер боїмося, розумієте, платить ми платимо до копійки. Я пенсіонерка, може, і коли без копійки остаюсь, але я плачу кожний місяць. І ми не знаємо, як нам далі жити. Ми вже просили, кого хочу, умоляли. Ніхто нам не, мож, не хоче допомогти.
Громадський контроль наполегливо звертатиметься до профільного управління та житлово-комунального підприємства «Сонячне», аби вони нарешті відреагували на проблему цих рівнян.
Люди звертаються до ЖЕКу, їх не чують. Але слухайте, ну що нам треба дочекатися, щоб воно завалилося, не дай Боже, когось задавило повністю на смерть. Ч П, телебачення загальноукраїнське, от тоді ми заворушимося. Ну не чекайте цього, раді Бога, не чекайте, робіть щось, тому що, знаєте, от є там Пізанська вежа, а це Пізанський ганок, його треба усунути негайно.